Я вас вітаю. Я хочу дати вам рецепт таких дієтичних пиріжків. Не здобних, а простих пиріжків таких. 200 мг теплої води, можна молочко, якщо є, 2 чайних ложечки цукру, 1 чайна ложечка солі, дрожджів 7 грам сухих, а якщо пачка, то четверта частина дрожджів, 5 ложок олії, можна вбити одно яєчко, а можна не, як по желанню. 3 шклянки муки. А начинку любу хочете. От я зробила яєчка з цибулькою, трошки з вишнями солодкі зроблю. І от такі дієтичні пиріжки, вони довго не печуться, 20 минут, 25. Розкачую тісто, роблю пиріжок з цибулькою і з яєчком. Отак от. Отакі пиріжки. Отакі о пиріжки. Бачите? От наліпила я пиріжків, трошки з вишнями, трошки з яєчком. Зараз я помащу зверху яєчком і поставлю печи вже. І тоді будемо ми з вами всі пригощатися. Розігріла духовку, а тепер ставлю з печі пиріжки. Спечемо, вони довго не печуться, минут 20, 25. Так. О, Богом. Все. От напекла я вже пирогів. Смачного вам всім, здоров'я, сім'ям, що могли з чаєм пити пироги. От не виходила я в ефір, бо трошки приболіла. Дякую вам, Юля Сергіївна, що я підлікувалася, і низько я вам кланяюся, поклін мій, і здоров'я вам, і здоров'я, і здоров'я, і миру на землі. Будьте мені здоровенькі.